Вітаю! Ну що ж, розпочнемо огляд секонд-хенду вже в іншому магазині. Передостанній день завозу 105 гривень за кілограм. Приміряла такий літній плащ. Це такий він бавовняний, саме літній, тому що він легкий, немає підкладки. На халат це не схоже, хоча воно висіло в халатах, але я вважаю, що це саме такий літній кардиган, літній плащ. Тому приміряла вам показати. Ну, більш за все мені він подобається, коли він розстібнутий, розв'язаний. Таку знайшла цікаву жилетку. Вона зроблена як анорак. Кишеня попереду, вона тепла, така доволі товста, цікаво пошита, але блискавка, бачите, вона застьобується отак от збоку. Її дуже цікаво носити, коли вона застібнута. Є кишеня ще з іншого боку, показую вам, і кишеня попереду, по боках кишень немає. Навіть три кишені, одна невелика, одна велика і одна середня. Зараз я вам покажу, як він виглядає розстьобнутий цей жилет. Але його розстьобнутим носити ніяк не зручно. Це тільки, щоб його вдягати, і він такий теплий і дуже гарно гріє. От така незвичайна річ трапилась. Так, приміряю тренд цього року. Хустку на стегна. Хустка дуже гарна поєдналася з моєю футболкою. Майже всі кольори повторилися на ній. Вона бавовняна, дуже така легка. Видно, що це якісна річ, тому що ручний шов, ручним швом оброблена. Красива, ніжно-рожева з синім. Приміряла цей кардиган. Він мені чимся дуже-дуже сподобався. Я не знаю чим, але мені дуже сподобався цей кардиган. Я його приміряла, а потім знайшла уже дома бренд. Бренд не дешевий, різний цінова категорія його речей. Є і 100 доларів, є не 100 доларів, а 100 фунтів стерлінгів, тому що це англійський бренд. І є навіть до 200 доходить. Деякі речі до 200 фунтів стерлінгів. Бірки зі складом немає, не знаю, що сходить в склад, вона застібується на гачечки, стан ідеальний, розмір L. Так, приміряю спідничку. Спідничка також в красивих кольорах. Саме через кольори я її приміряла. Вона вельветова, мікровельвет і пошита так розширюється донизу, як спідничка годе. Приміряла до неї майку, також знайшла в секонд-хенді. Біла, абсолютно біла майка в гарному стані. Мій розмір, думаю, що це базова річ, її потрібно брати. Спідниця має підкладку, показую вам стан тканини. Це бавовна, а підкладка, скоріш за все, що це поліестер. Красиве поєднання кольорів на спідниці, дуже сподобалось. Ще знайшла таку кофтину, навіть светрик, не знаю, як светрик, кофтина. Це Карен Міллен. Бірка зі складом зрізана, але от дивіться, як рукавчик зроблений, наче сорочка. І оцей манжет, це, скоріш за все, це шовк, тому що на дотик дуже нагадує шовк. Вона в ідеальному стані, камера трохи змінює десь якісь недоліки, показує, але недоліків не було. Яскраво чорний колір, і сіла гарна, і приємна тканина, і рукавчики мені також сподобались. Розмір L, на мій М дуже гарно сіла. Показую вам ці манжети. Манжети також в ідеальному стані. Цікаво, дуже гарно. Пошита не так, як всі.
Я ему скажу, что
Казала вам, що у нас тут кав'ярні на кав'ярні. І коли до мене жіночка підійшла і запитала, яку ціну кава, мене це здивувало, тому що, дивіться, біля кожної підходь, запитуй, чому у мене потрібно було це запитувати. Я думаю, що це неспроста. Хай ви думаєте <laughs> своє, а я думаю своє. Та возле альтанки, біля альтанки у нас так красиво зробили квітник. А там рози вже починають розцвітати. Зараз ми до них підійдемо. Дивіться, які троянди у нас красиві. Скільки буде у нас квітів, скільки бутонів на ній. Тля потрібно обробити, бачите, тля. Це все троянди. Ще поки не розквітли, я вам потім зніму. І тут кругом альтанки також троянди. От сюди мені подобається вигляд на наше місто, саме на це перехрестя, тому що воно дуже багато має смуг, дуже багато напрямків, і воно таке живе, і відчувається, що тут є рух, рух життя. Тут у нас фонтан Садко, але його ще не, вже з початку війни його жодного разу не вмикали. Містяни просять, щоб його вимкнули. Тепер покажу вам літню нашу сотню. Цей орнамент вишиванки, це є знаком нашого міста Суми. Цей собор.
Це пішохідна вулиця, на якій гарно гуляти, насолоджуватися нашим містом. Тут на вулиці також продають вироби, які зроблені своїми руками. Зараз ми спробуємо їх це все засняти, вам покажу. Боже, яке красиво.
Буквально за неделю. І полы, і корінь підбелизни, нічого, ні лак.
А в яку ціну така каріка?
Це ж середню забрали. Така большая, маленькая.
Оце стрілочка, чи не стрілочка?
Ні.
Ну, щоб кружочки в'яжуть.
А, то я знаю, сшивають.
А то яка так сшиває.
Лабубу. Це дітвора.
Угу.
Сейчас ще ж спрунки і лабубу.
Угу. Яка ціна?
Ну, типа 150.
Такий смішний. А миша оця в яку ціну?
120. Ага.
А можете мені взяти? Я боюсь мишей, але мені миша понравилась.
Вона як рататуй.
Угу.
Ну, ця вона зроблена без карабіну, просто через неї перетягується і все.
Угу.
На карабінчиках, ото я таку робила.
Да. Кого зацікавило, можете писати, телефонувати. І така краса буде ваша з прифронтового міста Суми.